Королевське Євангеліє оцифрували. Мультимедійну біблію презентували в краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького в Ужгороді. Погортати сторінки оригіналу унікального рукопису тисяча чотириста першого року та зануритися у історичну атмосферу можна у каплиці Ужгородського замку.
Дуже гарні враження. Я, мені дуже сподобалося. Я таке бачу перший раз. І музей такий дуже красивий. Так все гарно, так все ярко, такі враження. Я просто, ну, я такого не бачила. Воно таке, таке дуже, ну, дуже цікава книга, така інтересна, от, ну, що вона пуста, і з нею можна все, що завгодно зробити, і нічого не буде. Ну, ну, дуже.
двадцять днів та майже сто сорок тисяч гривень з фондів музею пішло на реалізацію ідеї. Відсканували і оцифрували сто сімдесят шість аркушів Королевського Євангелії, яке переписав Станіслав Граматик понад шістсот років тому у храмі Михаїла замку Нялаб. Зараз це Королево, звідси й назва.
Відкрили справді нову дуже унікальну локацію. Це п'ятий проект в Україні. І ми хочемо сказати, що завдяки саме цій локації кожна людина зможе доторкнутися до справжньої історії. Унікальна мультимедійна книга, яка відтворює книгу в оригіналі. Справді показано все, як виглядає у справжньому стародруку, але в тому є її цінність і новизна, що вона дає можливість доторкнутися, перегорнути кожну сторінку і побачити, як ця книга всередині розміщується. Це постійна локація. Єдине, що ми будемо змінювати контент. Наступний буде Мукачівський псалтир тисяча п'ятсотих років. І я думаю, що ми майже всі стародруки, які є найцікавіші, найунікальніші, саме у цьому інтерактивному такому етапі і покажемо.
Автономна, мобільна та антивандальна мультимедійна біблія – унікальний проєкт в Україні. Це тридцять сторінок з ілюстраціями, мініатюрами та аудіосупроводом.
Унікальність цієї книги, тому що ми на цій книзі можемо показати ті, ті книги, ті предмети, ті, ті, ті файли, яких немає, або за склом вони знаходяться. Тут ми можемо все реалізувати і не одну, а там кожен раз це змінюється, тому дуже зручна річ. Її потрібно торкатись, її потрібно максимально дивитись, потрібно дізнаватися, як вона працює. Насправді ми хотіли зробити так, щоб це було не за склом, а максимально тактильна річ. А вона, да, вона у нас антивандальна, її можна жмакати, її маркером можна малювати по ній, на ній можна чай виливати, все це потім береться, губочкою, тряпочкою протирається. А працює вона так. У нас виходить, що зверху модуль, це єдине місце, яке у нас зверху модуль, яке у нас все начиння. Знизу у нас максимально антивандальна штука, яка не можна ніяк її пошкодити. Зверху висить у нас модуль, який бачить, камера, яка бачить у нас цифри, і видає нам зображення, відеозображення цієї цифри.
Завдяки новітнім технологіям історія стає ближчою і доступнішою. Відвідувачі можуть доторкнутися у прямому сенсі слова до пам'ятки українського письменства.